Вітаю! У нас сьогодні математика і тема заняття просторові відношення, товстий, тонкий, порівняння двох груп предметів. Цікаво? Тож починаємо. Я запрошую усіх вас до лісу. Озирніться довкола. Кого ви тут бачите? Вовк, лисичка, ведмідь і зайчик. Назвіть їх одним словом. Хто це? Правильно, це дикі тварини. Чому їх називають дикими? Тому що вони живуть у лісі і самі про себе турбуються. Давайте порахуємо наших тварин. 1, 2, 3, 4. Всього 4. Скільки у нас лисичок? Так, одна. А скільки зайчиків? Також один. А кого більше? Лисиць або зайчиків? Правильно, їх порівну. А скільки у нас вовків? Один. А ведмедиків? Один. Кого більше? Ведмедів або вовків? Так, правильно, їх також порівну. Якщо усіх тварин по одній, то який висновок можна зробити? Правильно, висновок такий. Усіх тварин порівну. Молодці! Продовжуємо далі. Запрошую всіх на нову галявину. Порахуйте, скільки тут росте дерев. Правильно, 3. Діти, як ви гадаєте, хто може сховатися за найтовщим деревом? Так, ведмідь. А де знаходиться найтовще дерево? Правильно, посередині. Давайте заховаємо нашого ведмедика. Видно його? Ні. А де знаходиться найтонше дерево? Правильно, з правого боку. Хто може за ним сховатись? Так, зайчик. Давайте його заховаємо. Видно зайчика? Ні. А ведмідь може сховатися за цим деревом? Давайте спробуємо. Ні, не може. А чому? Тому що він великий.
Як ви гадаєте, за яким деревом може сховатись зайчик? За товстим може? Так. А за найтовщим? Може. А за найтоншим? Також може. Чому? Тому що наш зайчик маленький. Тож робимо висновок. Великі тварини можуть сховатися за товстими деревами, а маленькі тварини можуть сховатися за всіма, і за товстими деревами, і за тонкими. А зараз пограємо в гру навпаки. Я буду називати слово, а ви добирать протилежний за значенням. Починаємо. Хлопчик низький, а чоловік високий. Олівець короткий, довгий олівець. Молодці. Широка стрічка, а це вузька стрічка. Добре. Це товстий блокнот, а це тонкий блокнот. Молодці. А тепер виконуємо завдання самостійно. Дуб товстий, а береза? Молодці. Дерево високе, а кущ? Правильно. Річка довга, а струмок? Так. Ну і наостанок. Ведмідь великий, а зайчик? Молодці! Всі завдання виконали вірно. Ось і добігло до кінця наше заняття. Сьогодні ми з вами навчилися порівнювати предмети за товщиною. Пригадайте, в які ігри ми сьогодні грали. Правильно, а назвіть тварин, яких ви бачили сьогодні на нашому занятті. Так, хто ховався за тонким деревом? Так, а за товстим? Молодці! Хочу вам запропонувати разом з батьками пограти в гру «Тонкий, товстий». Під час прогулянки розгляньте дерева в своєму парку і назвіть дерева з тонким стовбуром, а потім назвіть дерева з товстим. До нових зустрічей!